Доброго ранку! З вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я б хотіла б зачитати такий вірш з Біблії, який записан в Івана, 16 розділі, 13 вірш. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас провадить до цілої правди. І це дійсно обіцяно було Богом ще в Старому Заповіті. Він казав, що колись прийде момент, і ми будемо мати можливість спілкуватися безпосередньо напряму з Ним. І це змога у нас з'явилася з вами саме тоді, коли Христос розіп'яв себе на хресті, дав собі себе розіп'яти. І замість нього в наші серця Він привів Утешителя. Це Дух Святий, який спускається до нас саме в той момент, коли ми найбільше потребуємо Бога, Його відчуття присутності, Його провадження в нашому житті. І коли ти не знаєш, куди тобі йти, або що обрати в своєму житті, як вчинити правильно, пам'ятай, у тебе є Дух Святий, у тебе є прямі стосунки з Богом, і ти можеш запитати напряму у Бога. У тебе є сьогодні ця можливість. Не треба шукати когось іншого, третіх осіб якихось, які б могли б тобі допомогти. Є ти і є Бог. Дійсно, Господь говорить через Слово Боже, дійсно, Господь говорить через інших людей, але спочатку ти йдеш до Нього, ти запитуєш у Нього, і тільки потім, коли Він в молитві тобі відповість, до кого підійти, чи що відкрити, прочитати, нагадає тобі місце із Біблії, ось саме тоді ти можеш користуватися слідуючими етапами. Я б хотіла, щоб ми з вами сьогодні молилися і думали саме про те, що робить Господь для кожного з нас і як Він нас веде. Чи чуємо ми Його голос, чи дійсно ми відповідаємо на Його поклик, на Його призив до нас. У кожного є місія. Чи виконуєш її ти? Давайте ми про це помолимось. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за можливість бути тут і свідчити про Тебе, Господь. Я дякую за те, що Ти торкаєшся наших сердець, я дякую за те, що Ти любиш нас. Я дякую за те, що Ти ведеш, і за те, що Ти завжди поруч. Я прошу пробачення, Господь, за те, що інколи чиню не так, як Ти кажеш, що інколи це є ось такі моменти непокори, Господь. Але я дякую, що Ти ніколи не залишав, я дякую, що Ти завжди був, і Ти завжди підтримував, і Ти терпеляче, довго терпеляче чекав мене, щоб я повернулася до правильної точки, точки вибору і зробила те, що пропонуєш Ти. І я дякую, Господь, за те, що Ти завжди є підтримка, Ти завжди є наш Батько. Слава Тобі, мій Бог. Амінь.